Всіх вітаю, пане та панове. В цьому відео я розкажу вам, як зробити UC в Pubg Mobile. Абсолютно безкоштовно, без жодного донату. Якщо відео зайде, то прожми лайкос за старання, а ми погнали! Використовувати програмку відео я буду earneruc. На жаль, ця програмка поки що доступна тільки на Android пристроях, на iPhone, наскільки я знаю, немає. Коли ви вже завантажили і зайшли в UC Earner, ви получаєте 600 коїнів на рахунок. Якщо введете цей Promocode, то получите ще плюс 200 коїнів. Отож у нас на рахунку 800 коїнів, що є для нас дуже добре. Далі переходимо в вкладку Get Coins і заходимо в саму верхню вкладку. Вот ви можете розглянути завдання, які особисто виконував я. Я вибрав завдання, за які багато платять коїни. Одне з найшвидших завдань, за яке мені заплатили, це є це завдання. Я його виконував за 15 хвилин і отримав плюс 4000 коїнів. Я надію, що цим відео я зміг допомогти тому, хто хоче мати UC на аккаунті. Отож можете поставити лайкос, кому поміг, і всім пакетова.